тридцятого липня тисяча вісімсот шістдесят третього року був виданий Валуєвський циркуляр. Таємне розпорядження міністра внутрішніх справ Росії Петра Валуєва забороняло друкувати навчальну та релігійну літературу українською мовою. Документ схвалив імператор Олександр Другий, аби не допустити самостійницьких настроїв українського народу. Видавничу діяльність і ввезення літератури на територію Російської імперії контролювали губернські цензурні комітети. Були також закриті українські недільні школи. Через тринадцять років імператор видав вже Емський указ, яким українська мова витіснялася з усіх сфер публічного життя. Це були цілеспрямовані кроки русифікації і тотальної асиміляції українського народу Москвою. Цього дня тисяча дев'ятсот тридцятого року в Уругваї відбувся фінал першого в історії чемпіонату світу з футболу. За грою на стадіоні Сентенаріо міста Монтевідео спостерігало майже сімдесят тисяч глядачів. У підсумку футбольна збірна Уругваю здолала аргентинських суперників з рахунком чотири два і стала першим переможцем турніру. сорок чотири роки тому ізраїльський парламент проголосив Єрусалим столицею Ізраїлю. Дії Кнесету засудив Радбез ООН і оголосив захоплення східної частини міста незаконним. Через вісім років Єрусалим своєю столицею проголосила й Палестина. Статус міста, де розташовані релігійні святині обох народів, які населяли ці землі, ключова тема ізраїльсько-палестинського конфлікту. Наразі Єрусалим перебуває під контролем Ізраїлю. Сьогодні Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. Дату дві тисячі тринадцятого року встановила Генеральна асамблея ООН. Торгівля людьми – одна з форм сучасного рабства. Ця проблема торкнулася практично всіх країн світу. За даними управління ООН, понад сімдесят відсотків жертв торгівлі – особи жіночої статі. Вони стають об'єктом сексуальної експлуатації. Чоловіків найчастіше залучають до примусової праці. За останні два роки в Україні жертвами торгівлі стали понад двісті осіб, двадцять троє з них – діти. тридцятого липня дві тисячі шістнадцятого американський скайдайвер Люк Айкінс здійснив перший в історії стрибок без парашута, одночасно встановивши світовий рекорд. Екстремал вистрибнув з літака на висоті сім тисяч шістсот метрів разом з трьома помічниками і успішно приземлився в сітку в пустелі на півдні Каліфорнії. Стрибок, до якого Айкінс готувався два роки, тривав менше двох хвилин. Наразі на рахунку скайдайвера їх вже понад вісімнадцять тисяч.
А яким буде тридцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.